<laughs> А, вітаємо наших глядачів на записі інтерв'ю з Мариною Клим, теле- та радіоведучою з десятирічним досвідом, а, ора-, е, майстринею з ораторського мистецтва, акторкою і просто неймовірно прекрасною, чудовою жінкою. Дуже раді вас вітати, Марина.
Дякую, мені дуже приємно. Всім привіт.
А, тож розпочнемо нашу розмову як розмову між двома журналістами. І загалом, так, дуже приємно.
Колего.
І загалом будемо говорити про наші фахові, е, питання. І хотіла би почати про кар'єру в медіа і загалом ваш досвід. А, у вас є досвід як в роботі з текстами, так і в телебаченні, так і на радіо. А розкажіть, яка сфера вам найбільше до душі і що вам найбільше подобається, де працювати?
Ну, я злукавлю, якщо скажу, що, знаєш, там мені більше подобається дізнаватись, да, досліджувати. Звісно, що телек, це от можливість бути в телевізорі та в телебаченні, це дуже приємно, це дуже тебе драйвить, це дуже від цього ти отримуєш кайф.
Мгм.
Навіть якщо це дуже довга робота, де ти сидиш і ти більше чекаєш зйомок, ніж проводиш зйомки, навіть якщо ці моменти, але все одно в цьому є якась певна магія, та, магія телебачення, і вона дійсно існує.
Мгм.
І кажуть про те, що телек помре, але він все ж, знаєш, щось помирає і ніяк не помре, як той єврейський дідушка.
Ну так, все ж таки.
<laughs> Але, але дійсно він ще існує і він буде існувати, і оця магія, вона продовжується. Якщо казати про те, що зараз мені дійсно приносить дуже багато задоволення, це робота з людьми.
Мгм. Мгм.
Я дуже рада, що знайшла для себе такий вихід у професії, та, тому що мені здавалося, що, ну, ми, можливо, про це поговоримо, що є певна стеля.
Мгм. Мгм. Мгм.
Коли ти працюєш журналістом, там, репортером, редактором, ведучим, є певна стеля, вище якої дуже важко, ну, пройти.
Мгм. А вже ж так здається періодично. Мгм.
А це для мене стало таким супервиходом, де я і роблю контент свій, і знімаю, і спілкуюсь з людьми, і так само можу вести інтерв'ю, і продовжувати робити те, що я люблю, і при цьому ще й допомагати, ну і заробляти, знаєш, на цьому.
Мгм.
Тому так.
Поєднання різноплановості таке виходить.
Мгм.
А поділитесь, розкажете, як саме ви дійшли от від класичної журналістики, так би мовити, до ораторської майстерності, постановки голосу, дикції, роботи з людьми, знову-таки, і навіть акторства.
Так, це був, знаєш, це момент, коли ти, тобі треба відштовхнутися від, <laughs> від дна, вибачте.
Ну, так.
Це от, це не, якось у мене, принаймні, не відбувається, воно все м'яко, послідовно.
Мгм.
Це от треба якась криза, яка змушує тебе шукати нові виходи, нові там для себе траєкторії, напрямки.
Мгм. Мгм.
Тому, що стосується орад, ну, як я вийшла на тренерство, початком повномасштабки ти розумієш, що от якась криза тебе змушує шукати нові напрямки для себе.
Мгм. Мгм. Мгм.
Бо до того я просто була ведучою, я брала участь в якихось майстер-класах, давала їх безкоштовно.
Мгм.
А коли почалась повномасштабка, і я зрозуміла, що у нас там, я була тоді на українському радіо, і ми все зупинили.
Мгм.
Тобто редакція приїхала до Львова, але я залишилась тоді у Києві, бо у Львові, як пам'ятаєте, неможливо було зняти квартиру, а це, ну, залишили на наші плечі, ви маєте самостійно собі знайти житло, щоб працювати.
Мгм. Так. А вже ж.
Ну, тобто це була така складна ситуація.
І я розуміла, що треба щось ще. І хоча, здавалося б, знову ж таки, коли повномасштабка, всі пам'ятали, що, здавалося, всі оці творчі професії або м'які ніші бізнесу, вони будуть не потрібні.
Мгм. Ну так, тому що ситуація вимагає.
Але з часом я зрозуміла, що треба допомагати, наприклад, нашим українцям, які за кордоном шукають професію.
Мгм. Мгм.
Це момент комунікації.
Ну так.
Вміння презентувати себе, представляти себе – це якраз те, що я вмію.
Мгм. А вже ж.
Тому я почала з цього напрямку, навіть робила там благодійні та за донати якісь консультації, а потім це переросло в перший невеличкий курс на десять людей і більше, більше, більше.
Мгм. Мгм. Мгм.
І в результаті зараз у нас шостий потік великого навчання.
Круто.
Це дійсно трансформаційний курс, і я отримую ну, надзвичайно багато фідбеку, і мене це, звісно, гріє продовжувати.
Прям. Мгм.
Але почалось все, звісно, от з такого моменту кризи, коли ти виходиш і просто думаєш про те, що взяти з тієї професії, яку ти маєш, які навички без оцих всіх там моментів зовнішніх можуть бути реально корисні.
Ну, ось так. Мгм. Так. Мгм.
Реально корисні. Не те, що ти сюжет написав там, а реально кому людям, да, що людям може бути від цього корисно.
Насправді так. Ну так. А взаємодія з людьми, так. Розумію, насправді, тому що так ти наче взаємодієш там з техніками, з камерами, з професійними людьми, а коли ти по-, допомагаєш людям поза професією, загалом якось допомагаєш стати впевненішим, це і собі додає впевненості, напевно.
Угу. Так.
А, тож, а, ще переспрошу, а як повпливало от загалом ще на вашу професійну також практику, от ваші практики з людьми і загалом взаємодія з голосом, і от початки ваших курсів і так далі? Тобто, чи якось вплинуло це на ваші професійні навички у телебаченні або радіоведенні?
Мається на увазі що? Які навички?
А, ну, тобто, після початку роботи вже з людьми, у, у цієї великої комунікації і так далі, тобто, а, чи якось це повпливало на вас, на вашу особистість, на вашу роботу? Можливо, ви більше розкрилися, а, більше стали впевненіші, або комунікація стала легшою?
Безумовно. Ну, взагалі, робота як така з голосом, mm-hmm.
Мгм.
з навичкою комунікації, з вмінням швидко писати ці стендапи, та, швидко вмикатися і працювати в прямому ефірі, швидко імпровізувати в голові, вміння бути актором в кадрі, вміння відчувати себе в кадрі, тримати оцей енергію оцю, та?
Мгм. Мгм. Безумовно. Ну так.
Я навіть зараз себе чую, і я розумію, як я сильно відволікаю людей, які працюють в бібліотеці, але це вже стало навичкою.
Ну так, а вже ж.
І це все ми отримуємо під час навчання, під час практики, під час нашої роботи.
Мгм. Мгм.
Безумовно, це те, що дуже допомагає мені зараз в бізнесі, та, тому що я можу назвати це інфо, ну, інфобізнес, але він абсолютно побудований на чесності, на виправданості цих навичок, але це те, що людям от потрібно.
Ну так.
Не тільки журналістам, акторам, а це потрібно Людині, яка має свій маленький магазин, там, мила, наприклад, вона його створює самостійно, але їй треба навчитись його продавати.
Безумовно. Ну так. Ну так.
Їй треба навчитись та казати про себе, розповідати, говорити на камеру, знімати ці сторіс.
Самопрезентація вже ж.
Або людям, які десь там менеджери, їм треба пітчинг робити проєктів.
Ну так.
Ну, лікарі. Зараз дуже велика ніша якраз лікарів, які виходять теж в особисті бренди і так далі.
Мгм.
Тому, звісно, що це тобі дуже допомагає.
Ну так.
І от те, що ти запитуєш, та, що воно мені потім ніби повернулось.
Мгм. Мгм.
Тобто я опанувала навички, почала їх передавати, mm-hmm.
Мгм.
почала ділитись досвідом, і через те, що я почала ділитись досвідом, я стала впевненіша.
Мгм.
От як не дивно.
Розумію.
Тобто ти ніби повертаєш собі цей досвід, тому що ти вже не залежиш від стін альма-матер, не залежиш від місця якогось, та, якогось саме телека, де ти будеш працювати, а ти вже вільний, але розумієш цінність всього, що тобі дала ця освіта, ця навичка і так далі.
Мгм. Так. А вже ж. А вже ж. Ну, як зазвичай кажуть, те, що коли віддаєш, то і самому собі більше отримуєш. Е, тому розумію, особливо в наш час самопрезентації, коли тобі постійно треба бути на виду, у мережі, для того, щоб якось розвиватися.
Угу.
Тому, я думаю, ця навичка прям вкрай необхідна. А ще таке от цікаве питання з приводу того, що, е, ми багато бачимо, знову-таки, в мережі, і загалом а, великих таких курйозних моментів. Часто це меми, факапи журналістські і так далі. Тобто зазвичай картинка виглядає прекрасно, але бувають і такі ж моменти, що трапляються, так сказати. Чи були у вас якісь такі факапи, щось таке от смішне? Чи можете ви таким розказати, поділитися? Щось?
Звісно, такого завжди дуже багато. Ти не завжди все запам'ятовуєш, бо воно в моменті та відбувається, але бувають дуже дуже цікаві випадки.
Мгм.
<laughs> Ну, наприклад, те, що перше згадується ще на початку кар'єри, це було е, землетрус або в Таїланді, або десь, десь був землетрус.
Нічого собі. Ого.
Вже не згадаю, це був давно, це було десь шістнадцятий-сімнадцятий рік, мабуть. І ми з колегою вели прямий етер. Це був прямий етер, і ми розповідали як дайджест новин, тобто ти розказуєш основні новини там світу.
Нічого собі. Мгм.
І якраз у цей момент, коли ми розказуємо про землетрус, просто колега бачить, як починає на нас летіти світовий прилад. Ну, тобто там стояло світло, і воно починає поступово наближатись до нас.
О Боже.
Я дивлюсь на нього, на це і кажу про, про землетрус. <laughs> Це, ну, це було дуже смішно, тому що це таке...
А тут...
Я дуже щиро розповідала про страх людей від землетрусу, тому що я сама...
Ну так. Але тут фактичний страх просто вже.
Та, в цей момент Андрій якось отак от в позі вилітає, намагається зловити цей світовий прибор, щоб він не впав на нас, на студію.
А.
Ну, ми це якось обжартовуємо, та, але це було і смішно, ми потім довгий час не могли втриматись.
Розумію.
Був ще один цікавий е, момент, коли у мене було день народження, і мої колеги, я, я, я тоді вела якраз дайджест міжнародних новин, і це був час, вже не згадаю теж рік, коли був Ну, знову, та, то перший раз був Трамп і був Кім Чен Ин тоді, ну, досі, та, він є.
Мгм. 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 <chuckles> Ну так, це поєднання.
І у них були перепалки, у них були прям постійні якісь трення, ці от, пам'ятаєш, та, тоді ще був Твіттер, і вони один одному постійно якісь твіти, щось там, просто всі стежили за цим серіалом.
О. Політичні сутички постійні, та. Мгм. Ой, так. Репости, репости.
І у мене кожен день виходить, що ми виходили кожен день в етер, і у мене кожен день були новини про Трампа і Кім Чен Ина, Трампа і Кім Чен Ина.
Мгм.
І я, воно вже так було на язику.
Ну, приїлося на постійно.
І тут, значить, вересень, день народження у мене, і моя редакторка, яка загружає нам суфлер, ну, тобто я, наприклад, пишу сама текст, я віддаю їй, вона завантажує це на суфлер, і потім, коли я вже в етері в прямому, я бачу те, що написано на суфлері.
Мгм. Мгм. Мгм.
І вона <laughs> хотіла, ну, вони хотіли мене привітати, і у мене була така, ну, як правильно сказати, позивний, ні, це, мабуть, не так буде звучати,
Ну.
поганяла теж, це з Луганського минулого, а як це правильно?
<laughs> Але
Ну, типу,
Ну, та, напевно.
прізвисько, та. У мене прізвище Клим, і, відповідно, Клим Чен Ин вони мене іноді називали, тому що, ну, так якось склалось.
Мгм. Да. <chuckles> О Боже.
І вона, розумієш, така людина хороша, вона усюди в суфлері поміняла Кім Чен Ин на Клим Чен Ин, і там, де було Клим, вона додала ще Клим з днем народження Чен Ин. І усюди, в усіх новинах, а суфлер, ви, ну, ви розумієте, та?
<chuckles> Ну так.
Тобто там невеличке віконце, і там потрапляє, ну, п'ять речень, ну, навіть менше, там, не знаю, п'ять рядочків.
Мгм.
І усюди оце Клим Чен Ин з днем народження, і я не можу, я з одного боку сміюсь, тому що мені весело, з іншого боку я злюсь, тому що я не можу прочитати нормально новини через неї.
<laughs> І по колу. Прям.
Але це було дуже прикольно, теж <laughs> весело.
Мгм.
Такі моменти, ну, різні, да.
Ну, жарт з климчанином — це прям, <laughs> я б сказала, іконічний.
<laughs> Да, бувало, бувало різне.
<laughs> Тому так. А, але це говорить водночас і про ваш професіоналізм, тому що читати повз Клим Чен Ин, повз новини — це прям дуже серйозна навичка. А, <chuckles> так, безумовно.
І тримати сміх.
А от які ще от такі, можливо, специфічні навички, що вам допомагають наразі і допомагали, в принципі, в кар'єрі, а, під час ваших ефірів або загалом роботи, щоб ви такого виокремили, напевно?
Стресостійкість.
О, особливо в наш час.
Так, стресостійкість – це дуже важливо, тому що дійсно, не знаю, тут добре чи погано, та не буду давати оцінок, але те, що журналісти, люди, які працюють з інформацією, вони завжди працюють в якомусь е, дуже тотальному стресі.
Мгм.
Постійно є якась, да, ця стрічка, вона постійно, я там підписана досі, хоча мені вже це не особливо треба, але я досі підписана, мабуть, на двісті телеграм-каналів, вони оце постійно мені пілік-пілік, і я якось це, з одного боку, це, знаєте, і, і карма, та, і, і благословення, тому що з одного боку ти завжди відчуваєш себе в центрі подій, в центрі інформації, і це хороша сторона цього, тому що ти відчуваєш себе, ну, належним, та, до чогось, причетним до важливих, ти завжди в курсі.
Мгм. Ну так. Мгм. Мгм. Ну, ніби так, так.
подій. Але з іншого боку, це постійне навантаження.
А вже ж.
І коли ще й такі новини, це нестабільна ситуація в країні, а це постійний стрес, а потік дуже сильний, і це постійний шум, як, від якого ти не можеш позбутись, і ти прокидаєшся з новинами, засинаєш з новинами.
А інформаційний потік все далі і далі. Мгм. Мгм.
Це трохи впливає на менталочку, <laughs> і не трохи.
А вже ж. <laughs> М.
Тому тут є отакі, да, плюси-мінуси.
Так.
Що точно м- ще потрібно, і от для того, щоб, да, бути, продовжувати цю професію, бути в ній вдалим, там, професійним, це, мені здається, оцей момент емпатії, який не має втратитись, тому що, знову ж таки, тут теж є, завжди є дві сторони.
Мгм. Мгм. Ну так. Ого. Мгм. Ну так. М.
Та? З одного боку, журналістика – це та професія, де ти вимушено стаєш, от як лікарі, вони стають цинічними, та?
Мгм.
От є відомий лікарський гумор.
Ну так, і
Так само журналісти. Є прям цинічність, тому що ти багато чого бачиш, та, і ти от дійсно маєш цю правильно, от ви сказали, профдеформацію, яка тебе отак от на тебе впливає.
така. Своя профдеформація така. Мгм.
І дуже важливо, враховуючи це, не стати отаким жорстким і залишити цю сентиментальність.
Мгм. Мгм. Ну так. А вже ж, тому що людина чує крізь голос і бачить крізь всі наші емоції і навіть через екрани те, що як ми передаємо.
Цю... Так. Оце прям дуже важливо. Залишитись емпатичною людиною, залишитись сентиментальною, відчувати на рівні людей, бо, ну, якби я для себе завжди, колись мені сказали викладач цю фразу, я її досі пам'ятаю, що мета, місія навіть, скажімо, місія журналістики – це нагадування людям про цінності.
Мгм. Мгм. Мгм.
Тобто ми, наша робота глобально в тому, щоб нагадувати про цінності, про справедливість, про чесність, про доброту, та про щирість, про щедрість і так далі.
Мгм.
Ми ніби маємо постійно бути цим дзеркалом і показувати, отак не можна або так можна.
Мгм.
І оце треба, щоб тобі були ці цінності.
Ніби те, такий, та, ближче до душі.
Тільки тоді ти зможеш їх транслювати.
А вже ж.
Тому оці, от, мабуть, найважливіші.
А вже ж, розумію. І думаю, що було б цікаво спитати, от як ви теж казали про цю скляну стелю, яку, здається, іноді неможливо пробити, і загалом от журналістика, вона не сказати, що така от стабільна якась професія. Постійно є якісь здриги і так далі, форс-мажори, наприклад, з війною, коли здається, що кому потрібна та журналістика, кому потрібні ті голоси і так далі. І тобто завжди, навіть у студентів так само виникає питання, а що, якщо, от, наприклад, щось не піде і що буде інакше? От чи було, чи виникало у вас таке питання? І загалом, от якби не журналістика, якби не ця сфера, що б ви обрали для себе?
Ой, це цікаве питання, тому що я, я часто про це думаю сама.
Угу.
Я коли спостерігаю ринок, я прям за, над, спостерігаю за цим моментом.
Постійно така тривожність на фоні.
У всіх є ця тривожність на фоні, але я для себе зрозуміла, що наша професія дуже вдалий вибір, навіть якщо ти не збираєшся цим працювати все життя.
Мгм.
Ну, тому що, не знаю, мабуть, от у лікарів теж є таке, да, що ти все одно це застосовуєш в житті, бо там хворіють люди, але не всі лікарі.
Ну так. Ну так, тут більш таке галузеве.
Ну, якби воно нішово може бути.
Да.
А журналістика по факту це що? Це вміння спілкуватися з людьми, це вміння писати тексти, це вміння аналізувати велику, великі об'єми інформації.
Ну так. Що загалом потрібно в будь-якій сфері, так сказати.
Це вміння декламувати, презентувати цю інформацію, та її, знову ж таки, там моніторити, робити цей аналіз, цей чекап і так далі.
Мгм. Мгм. Мгм.
Це навички, які потрібні усюди.
Ну так, а вже ж.
І я спостерігаю, чесно вам кажу, абсолютно відверто, я за цим прям бачу, що, ну, можливо, це буде зверхньо трошечки звучати. Одразу перепрошую, моя суб'єктивна думка, не, не претендую на об'єктивність. Але мені здається, що найцікавіші підприємці, маркетологи, люди, які от займаються контентом, це саме журналісти.
Мгм.
І зазвичай, навіть якщо ми сформовані коробочкою, да, форматом, оцим всім, стандартами, та, от правильно, стандартами, все одно це те, що дуже допомагає.
Мгм. Мгм. Стандарти такі ж. Ну.
Я скільки спостерігаю, що можуть робити далі журналісти?
А вже ж. Мгм.
Вони вміють писати, вони класні контент-мейкери, вони можуть вигадувати контент. Зараз це дуже затребувано, та?
Ну так.
Робити щось нове, там, створювати відео в Ютубі, просувати Ютуби.
Ну, буквально в будь-якій сфері. Тобто, ну.
Будь-які. В інформаційному бізнесі взагалі, ну, мені здається, всі, от з ким ми спілкуємось, десь дотичні до журналістики, тому що вони розуміються в контенті.
Мгм. Мгм. Ну так.
Вони розуміються в тому, як це створюється, що для цього потрібно, як тримати увагу, як тригерити, можливо, якимось там, да, моментами. Тому оце прям база.
Так.
Підприємці так само. Люди, які дуже вміють при цьому ще написати, вміють зачепити увагу людей, аудиторії, те, що потрібно якраз для бізнесу.
Мгм. Мгм. Ну так. Оцей журналістський скіл, він усюди в цілому.
Да. Маркетологи, знову ж таки, да? Ну, кажемо там, да, всі творчі оці професії, це потрібно.
Ну так.
Ну, плюс, я ж кажу, те, що стосується голосу, навичок комунікації і так далі, там вміння вести переговори.
Мгм. Так. Це загалом у нашому світі зараз прям must have, я б сказала.
Плюс, ну, все інше можна добрати.
Ну так.
Зараз дуже величезна кількість і дійсно професійних є дуже класних курсів, навчань, програм, де ти можеш, і міжнародних в тому числі, де ти можеш добрати знань, яких тобі не вистачає.
Мгм. Так. Ну, загалом так. Бо тому що основна така освіта у нас трошки відходить назад, тому що все ж таки бакалаврат або щось таке вища освіта — це типу як база, але знову-таки ніхто не відміняв курсів і ніхто вже не працює на одній професії там усе своє життя і так далі. Тому гадаю, що ці навички в цілому знадобляться в будь-якій професії і надалі, от як ви і сказали, що та
Угу. Так, ес ем ем, таргет, це ж, ну, просто, це зараз...
непахане поле роботи, <laughs> працюй не хочу. А, тому дякую. І а, ще б хотіла наостанок спитати ваші поради майбутнім журналістам або тим, хто зараз навчається. От щось таке, от, е, що б ви сказали а, на початку кар'єри, можливо, собі, можливо, знову-таки новому якомусь новій генерації, наступному поколінню.
Угу.
А, як себе поводити, як почуватися і що от напрацювати для себе?
Ой, тут буде декілька, мабуть, таких порад.
Мгм.
Я люблю пофілософствувати. І мені здається, що база, база базовна просто, вона про самоцінність. От навіть не самооцінку, в самооцінці, та, закладено вже слово оцінка, мені трошки воно не подобається.
Мгм. Ну, так.
А самоцінність, вона дуже важлива.
Мгм.
Дуже важливо, щоб, от як в акторів, це дуже часто, та, в професії, коли ламають трохи особистість для того, щоб, щоб злепити.
Мгм. Ну, так. Мгм.
Іноді таке буває і в журналістиці, на жаль.
Мгм.
І от хочеться, щоб кожна людина була індивідуально унікальною, щоб була ця самоцінність, бо від неї залежить все.
Мгм.
От буквально все. Чим ви будете займатися, скільки ви будете заробляти, як вас будуть сприймати, будете ви подобатись, не...
Ну так.
Взагалі це все неважливо стає, тому що найважливіше – це корінь цієї самоцінності, стабільний.
В першу чергу, як ти та, сприймаєш себе.
Дуже важливо, щоб він був стабільний.
Мгм.
Бо немає такого здорова, нездорова. Є стабільна оця от самоцінність.
Мгм.
І ми відчуваємо себе, що ми можемо. Нам щось подобається, не подобається.
Мгм.
Це наступний момент. Та? Тобто ми важливі як особистість, і не треба нав'язувати мені щось, що мені не, не, ну, там, не подобається та, або не стосується мене.
Мгм. Ну так. Щось якось себе пересилювати. Тобто.
Та, другий момент – це про цікавість.
Мгм.
Оце про інтерес. Треба йти завжди туди, куди цікаво.
Так.
Це теж, здається, така проста штука, але я її збагнула, от мені здається, там декілька років тому, тому що є така книга «Шлях митця».
Мгм. Мгм.
Може, читали або чули.
Мгм.
Це про те, що творчість і оця ота мистецтво, вміння бути креативним, це не дар. Що це просто навичка, це просто те, що тренується.
Навичка, так сказати.
І так само, як будь-яка там людина підходить до станка і починає працювати, так само і там письменник, художник, журналіст, хто завгодно з творчих професій має просто прокидатись і починати робити, починати писати, починати шукати матеріал, починати шукати ідеї, інфоприводи, думати.
Мгм.
Це от має бути постійна робота. Але ти будеш це робити тільки тоді, якщо тобі це цікаво.
Так, безумовно.
І йти за цією цікавістю. Бо там такий приклад надається, що типу, ну там умовно, да, якась дівчина, вона дуже їй подобалось малювати, здається, і вона щось там малювала-малювала в якійсь формі, да, якомусь там стилі, але зрозуміла, що ну от ніби малюється, але якось ну, не, не те, що прям дуже подобається.
Мгм. Мгм.
Вона пішла в чорно-біле таке, да, креслення, от теж там малюнок, типу Ч Б, теж, ну ніби все подобається, але якось от щось не дуже.
Мгм. Мгм.
Потім почала шукати далі, пішла, там, я не пам'ятаю, ще був один якийсь степ, а потім в фотографію, і знову ж таки йшла від там пейзажів якихось і дійшла до Ч Б портретів.
Мгм. Так.
І зараз там вона одна з найвідоміших взагалі британських фотомайстринь.
Мгм. Ну, от, за своїми ідеями. Так.
Так, і вона просто йшла за тим, що цікаво.
Мгм.
Отут ніби ок, але щось не те. Тут ніби от і ти постійно в цьому пошуку знаходишся, але важливо бути відкритим.
Мгм. Мгм.
Та?
Мгм.
Починаємо знову ж таки з самоцінності, коли ти розумієш себе, знаєш себе, ти йдеш за цією цікавістю.
Та, і не боїшся пробувати в такому разі.
Да, і ти тоді не боїшся пробувати.
Мгм.
Навіть якщо щось не вдається, ти просто розумієш, що тобі для цього потрібно. І останнє, це, мабуть, Робити. Пробувати.
Практика в першу чергу.
Ну, пробувати.
Мгм.
Не вдається, це не ставити на одне і от все, до кінця життя. Ні, пробувати тут, пробувати там, пробувати.
Мгм.
Mm-hmm. І воно, оце от те, що мене привело, мені здається, врешті до там успіху, який я маю зараз, це те, що я, ну, погано буде сказати, там, не відмовлялась від можливостей, тому що іноді треба відмовлятись від чогось, та? Але, бо це до вигорання дуже сильно призводить.
Ну так.
Але от прям брати, шукати, пробувати, не витрачати на це багато часу, спробувати спроб...
Мгм.
місяць, та? Подобається? Ну, щось таке, все, до побачення, телебачення, прийшли сюди.
Ну так.
Подобається? Ну, ніби да, продовжуємо. Ще два місяці, ні, тоді все, пішли далі. Не боятись цих експериментів.
Так, ну і вбити в собі, так сказати, перфекціоніста, котрий такий каже, все, з першого разу не вийшло, все, казніть. <laughs> Але насправді ще часто взагалі відбувається, я думаю, у нас серед групи так точно. Тому це дуже дієві поради, і я гадаю, що було б класно їх притримуватися надалі у своїй кар'єрі. Тож, дуже вам дякую, було неймовірно приємно поговорити і класна розмова.
Дякую.
Дуже вам дякую.
Дякую. Я бажаю вам успіху, розвитку, грошей, <laughs> щастя, здоров'я, діточок, як на рано. <laughs>
Та трошки почекаємо з цим. Але дуже дякую вам.
Дякую дуже. Дякую, дякую. Мені дуже приємно.
Так, дякую.